Запоріжці, сьогодні у наших школярів пройшов перший навчальний день. Керівники шкіл і педагоги в онлайн-форматі привітали учнів із Днем знань та провели для них перший патріотичний урок під назвою «Ми українці, честь і слава незламним». Одразу хочу сказати, що з огляду на те, що зараз ми живемо в умовах, коли в місті постійно звучать сирени, то усі онлайн-заняття проводяться з дотриманням необхідних правил безпеки. Тобто, під час повітряної тривоги вчитель припиняє урок і повідомляє дітям про те, що вони мають завершити онлайн-конференцію і пройти у безпечне місце. Після того, як всі діти виходять з конференції, вчитель зупиняє онлайн і також проходить в укриття. Після завершення тривоги діти повертаються до знань відповідно до розкладу. Матеріал, який вони пропустили у цей час, буде розміщуватися на визначених для навчання платформах. І вже на наступному онлайн-уроці вчитель повернеться до даної теми, щоб визначити, як саме учні її засвоїли. Також хочу сьогодні зупинитися на питанні забезпечення школярів підручниками. Що стосується саме паперової навчальної літератури, то рівень забезпеченості нею на цей час складає дев'яносто шість відсотків. Також хочу зазначити, що зараз продовжується впровадження реформи «Нова українська школа». Та відповідно до цього створюються нові підручники, але через повномасштабну війну і відповідно через проблеми з логістикою і фінансами та через зупинки в роботі деяких видавництв до початку цього навчального року нові підручники надруковані не були. Та при цьому електронні версії цих підручників знаходяться у вільному доступі, і учні, і вчителі можуть використовувати цей унікальний контент, незалежно від місця їх перебування, та отримувати таким чином нові важливі знання. Ще раз вітаю усіх учасників освітнього процесу з першого вересня. Хай навчання буде легким, приємним, цікавим і без частих перерв на повітряну тривогу. Зараз у кожного свій фронт, незалежно від обставин. Я вас ще раз вітаю з Днем знань. Разом переможемо! Тихої всім ночі!